Історія Сосницького професійного аграрного ліцею розпочалася в далеких п'ятдесятих. Цей заклад, що училищем назвуть у Ріпках, почали будувати. Шоферів готували тут. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році у зв'язку з адміністративно-територіальною реформою Ріпненське училище механізації було переведене до Сосниці. З того часу змінено багато назв: третє, тридцять друге, дев'яте, тридцять перше, нині ліцей. Життя нашого навчального закладу ніколи не стояло на місці. Молодь має можливість здобувати робітничу професію за трьома напрямками: кухар-кондитер, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, водій категорії Б, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, водій категорії С. Теоретичне навчання проводиться з використанням новітніх технологій, закріплюючи матеріал практичними заняттями. Навчання проводиться за будь-яких умов, та все ж таки цікавіше поряд з майстрами виробничого навчання. Кухар-кондитер – професія творча, це безмежний світ розвитку навиків і умінь учнів, які з цікавістю готують страви і вироби. Не менш цікавими є заняття за професією слюсара та тракториста в сучасних майстернях під пильним наглядом майстрів з великим досвідом роботи. У вільний час учні мають змогу присвятити заняттям спортом, займаючись в спортивних гуртках. На допомогу в навчанні завжди приходить бібліотека, що розташована в гуртожитку. Бібліотека – це не тільки книги, а різноманітні, цікаві, пізнавальні заходи. Творчі здібності учнів ліцею мають змогу демонструвати на загальноліцейних заходах. Щиро запрошуємо вас у край зачарованої Десни, на батьківщину Олександра Петровича Довженка.
Дорогі здобувачі освіти, працівники, батьки, гості. Від імені адміністрації ліцею дозвольте привітати вас із ювілеєм сімдесятиріччя заснування навчального закладу. Це не звичайне свято, а ювілей домівки поколінь. Одні навчалися, інші навчались. Дехто спочатку навчався сам, а згодом навчав наступні покоління. А так за днями дні, за роками роки, за десятиріччями десятиріччя плідної праці. Ліцей – це не тільки стіни. Насамперед це педагоги, які щодня переступають поріг, сіючи зерна доброго, розумного, вічного. Це і ті, кого вже немає сьогодні, але завжди живуть вони в пам'яті здобувачів освіти та колег. Це і педагоги-ветерани, для яких найвища нагорода в житті – успіхи колишніх вихованців, їхні щирі слова подяки. Зі стін ліцею вийшли сотні талановитих випускників, які, можливо, не всі стали дуже відомими, але немає сумніву в тому, що вихованці ліцею добрі, духовно багаті люди, які несли і несуть у світ посіяне тут і в душі зерна любові до свого рідного краю. <clears throat> Я вдячний нашим здобувачам освіти за їхню працю, за успіхи, за політ думок і почуттів, за те, що разом з ними щомиті відкриваєш щось нове у собі і в житті. У кожній нашій дитині світить сонце, адже це талановиті, ерудовані, всебічно розвинуті, демократичні і розкуті діти двадцять першого сторіччя. Окрема подяка колишнім випускникам, котрі добрими справами прославляють ліцей, Сосницю на теренах країни та зарубіжжя. Дякую колегам за відданість нашій загальній справі, за любов до своєї професії, низький уклін педагогам-ветеранам праці, які нині перебувають на заслуженому відпочинку. Праця кожного з них – це золоті сторінки історії нашого ліцею. Дякую всім спеціалістам, технічним працівникам. Їхній щоденний внесок у життєвий, у життєдіяльність закладу такий необхідний і почесний. Велике спасибі батькам, тісний зв'язок з якими щире спілкування дають нам можливість ефективно вирішувати концептуальні питання навчання і виховання. Усім мирного неба, успішного здійснення всіх планів і задумів, а підґрунтям щасливого життя та плідної професійної діяльності хай буде міцне здоров'я, серце сповнене любові і добра, натхнення думок і щирі почуття, щоб життя було світлим і радісним, як цей святковий день, а дружні привітання додали життєвої наснаги в скарбничку вашої душі. Нехай людська шана буде подякою вам. Слава Україні! Героям слава!
Дорогі друзі, я, Петренко Надія Васильівна, керівник аграрного підприємства «Фортуна Агро», що знаходиться в Новгород-Сіверській громаді. Хочу привітати інженерно-педагогічний та учнівський колектив ліцею з поважним ювілеєм сімдесятиріччям.
Славні традиції закладу, що підготував понад двадцять три тисячі кваліфікованих робітників для Чернігівського регіону, зберігаються і продовжуються. Від себе хочу побажати керівництву, педагогам, здобувачам освіти не лише здобути робітничу спеціальність, але й стати успішними людьми. Міцного здоров'я, мирного неба, достатку і благополуччя.
Я керівник фермерського господарства «Інтерагробаза» Макуха Валерій Васильович. На сьогоднішній день Сосницькому професійно-аграрному ліцею виповнюється сімдесят років. Для мене це дуже рідний заклад. Свого часу я колись навчався три роки там, здобував освіту тракториста, ну, механізатора. Потім після закінчення Конотопського індустріально-педагогічного технікуму працював п'ять років майстром виробничого навчання. Тому цей ювілей для мене є дуже знаковим, тому що так як я працюю на сьогоднішній день у сільському господарстві, і кадри, які вирощують хліб, вкрай необхідні на сьогоднішній день. Бажаю педагогічному колективу всіляких гараздів, процвітання, учням успішної учоби, здачі екзаменів і здобуття сучасної новітньої освіти, щоб люди вміли працювати на сучасній потужній техніці. Також бажаю всім мирного неба і всього самого найкращого в навчальному процесі.
Шановні педагоги, учні, випускники та друзі Сосницького професійного аграрного ліцею. Сьогодні сімдесятиріччя закладу, який став справжнім осередком аграрної освіти та культури. Протягом цих років ліцей виховав тисячу фахівців, які присвятили своє життя розвитку сільського господарства та покращенню якості життя у громадах Чернігівщини. Ці сімдесят років стали свідками величезної кількості досягнень, професійного зростання та безлічі історій успіху, які пишуться щодня.
Сосницький професійний аграрний ліцей не лише забезпечує молодь знаннями, але й ще формує в них любов до землі, праці та традицій аграрної справи. Завдяки зусиллям педагогічного колективу, які передають свої знання і досвід, кожен здобувач освіти має можливість розвивати свої таланти та досягати успіхів у обраній професії. Вітаємо вас з ювілеєм! Бажаємо вам нових звершень, незгасимого натхнення та міцного здоров'я. Нехай Сосницький професійний аграрний ліцей продовжує залишатися символом якості освіти, справжньої майстерності та надії на краще майбутнє. Зі святом вас, шановні колеги!
Молодий козак я, молодий хлопчина, у кишенях кулі, зброя за плечима, з вірою у серці нас буду захищати. Не плач, моя мати, я пішов воювати. Молодий козак я, молодий хлопчина, у кишенях кулі, зброя за плечима, з вірою у серці нас буду захищати. Не плач, моя мати, я пішов воювати. Я чую звуки пострілів, мене цим не злякати. Не бажаний ти гостю, тікай скорій до хати. Ти любиш воювати, палити та вбивати. Та все мій старший брат, будеш відповідати. Не стану на коліна перед супостатом, схилюся перед Богом, так навчили мама з татом. Розцвіте у полі молода калина, витре свої сльози ненька Україна. Молодий козак я, молодий хлопчина, у кишенях кулі, зброя за плечима, з вірою у серці нас буду захищати. Не плач, моя мати, я пішов воювати. Молодий козак я, молодий хлопчина, у кишенях кулі, Зброя за плечима, з вірою у серці нас буду захищати. Не плач, моя мати, я пішов воювати.
Він народився на Україні милій, на світ з'явився на чернігівській землі, як крили землю всю сніги заметілі, і в білім мареві стоять скрізь ліси. Любив і землю цю, й тополі білокорі, і потічок, що ледь блищить в гаю, а серед поля, там далеко, видно зорі, що впали з неба на проорану ріллю. Куди не кинь, повсюди на роздоллі все рідне, все моє і все твоє, бо тут він ріс, і тут просив він долю, щоб зберегла прийдешнім те, що є.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Ти знову стріляєш, солдате, у небо загублених мрій, сурмиш про болючі втрати, про тих, хто навіки спочив, і він не дожив, не домріяв, доньку свою недолюбив, на ноги не сп'яв свого сина, його підлий ворог убив. Як гірко на серці, солдате, що вітри забули степи, не спиниться плакати мати, не скине вже степ сивини. Не ляже до хати дорога, не прийде омріяний день. Ваш побратим біля Бога, а ворог співає пісень. Як гірко на серці, як тяжко, будь проклята суча війна, та нице ворожеє стадо доп'є наше горе до дна. За кожну убиту дитину, за вкрадені мрії навік, за доньку, за брата, за сина потворна орда відповість, за землю, що стогне в безсонні, за спалені в щастя мости, за наші зруйновані долі ніколи не зможем простить.
Земля горіла, ліс і трави, в'їдався в очі чорний дим. Сочились краплі крові з рани у хлопця, він же ж молодий. Палали грона в теплу днину, на листя попіл осідав. І стогін, наче плач дитини, із вуст крізь посмішку злітав. Червоні грона полум'яні боєць до серця пригортав. В червоних гронах на світанні серденька стук його стихав. Поклав на груди горобину, поринув у кривавий вир.
Поліг солдат за Україну, за її волю, єдність, мир.
Я вітаю всіх із ювілеєм нашого ліцею. В ліцеї ми отримуємо важливі знання, робимо великі відкриття, постійно дізнаємося щось нове і цікаве, проводимо з ентузіазмом і чудовими ідеями своє дозвілля. Від імені учнівського самоврядування бажаю педагогам, адміністрації, всім працівникам ліцею незасимного оптимізму, цілеспрямованості, міцного здоров'я, невичерпних сил і невтомного бажання перемагати.
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Козакині року, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де б не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, що з мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Пташечко, одна із темряви Ангели закрили крилами небо, рідна я лети до світла на волю, як один ми станем всі за тобою. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
У цей святковий день маю нагоду звернутися до вас від імені багатьох поколінь випускників ліцею із самими теплими словами вітання. Протягом багатьох років педагоги ліцею передають молоді знання, мудрість, любов і добро, виховуючи та навчаючи їх. Наш ліцей завжди мав і має міцний авторитет, сильний педагогічний склад, вимогливість до навчання та виховання здобувачів освіти. Ліцей живе творчим сучасним життям, в якому основне місце відведено учню. Не для одного покоління випускників роки навчання та мудрі наставники педагоги ліцею стали світлим спомином юності. Дорогі ювіляри, бажаємо вам невтомного творчого пошуку, оптимізму та благополуччя, успіхів і здобутків, підкорення освітніх вершин. Хай ваші серця сповнюються надією на краще майбутнє, бажанням розвиватися і перемагати.